Далі у головних новинах міста привідкриємо мистецьку завісу. Від початку повномасштабного вторгнення Білоцерківський театр імені Панаса Саксаганського не працював. Натомість навесні дві тисячі двадцять третього року творчий склад активно продовжив свою роботу і нині дивує глядачів не лише культовими виставами, але й прем'єрними. З якими труднощами зіштовхуються театрали під час війни, поговоримо з режисером Всеволодом Шекітою. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Перше питання до вас. Понад півроку театр відновив свою діяльність після паузи, яка була пов'язана з повномасштабною війною. Нині все стало на свої місця. І як ви взагалі нині працюєте?
Слухайте, ну ми працюємо, звісно, нам складно, як і всім зараз, у нас воєнний час. Але насправді, ну, не можемо так сказати, що все дуже легко і все дуже круто виходить. Ми намагаємось з усіх сил створювати настрій і свято для глядачів, які приходять до нас в театр. Звісно, є труднощі і дуже великі. По-перше, це зв'язано з тим, що у нас з театру пішло дуже багато артистів. Вони або за кордоном, або у лавах Зе Се У. І тому дуже тяжко. Ми зараз плідно працюємо з тим репертуаром, який у нас був, щоб його можна було відновити якось з тими людьми, які залишились у нас в театрі. І взагалі намагаємось працювати над новими прем'єрами і якось рухатись вперед і трошки заглядати у світле майбутнє.
Угу. А ось з приводу складу. Як він змінився? Чи стало менше акторів? Чи є, можливо, якийсь новий склад, нові актори, нові люди у вашій, так мовити, трупі?
Ну, звісно, він змінився. Він змінився тим, що е, їх стало набагато менше. І акторів, балету у нас зараз майже взагалі немає, а у нас майже відсутній оркестр, е, і тому зараз намагаємося щось викручуватись, придумувати е, з тими людьми, які у нас є.
Угу. Протягом останнього часу ви взяли до колективу, чи взяли взагалі ви до колективу нових артистів, чи є переселенці?
Переселенців у нас немає. У нас є, у нас ми взяли до театру, це більш, знаєте, такі е, дівчата, вони вчаться, вони вчаться у Києві, і у нас вони більш, так можна назвати, практику проходять.
Тобто це студенти, можна їх назвати, так?
Це да, так, так, вони більш студенти, тому ми, звісно, вже залучаємо їх, наскільки це можливо, у вистави, в концерти, але поки що ми не можемо говорити, що вони у нас залишаться, тому що, ну, таке життя, знаєте, можливо, десь згодом вони щось іншого захотять в своєму житті. Тому,
Чи, до речі, ви берете студентів на практику?
ну, взагалі, якщо до нас приходять і е, хочуть отримати якусь практичне якісь знання, то, звісно, ми, ми не проти. Але, на жаль, це відбувається не так часто, як хотілося б нам або самим студентам.
Скажіть, будь ласка, чи змінився репертуар в зв'язку з війною і, можливо, відмо... вам довелося відмовитись від якихось вистав?
На жаль, так, але це пов'язано знову з тим, що у нас просто немає необхідної кількості людей.
Угу.
І артистів, і знову того ж самого балету, і оркестру. Тому деякі вистави нам приходиться або взагалі переробляти таким чином, щоб якось викручуватися, виходити з положення. І слава Богу, що, ну, дивлячись на реакцію глядачів, нам це поки що вдається. Але, е, на жаль, так, деякі вистави взагалі зараз не можуть йти із-за відсутності просто фактично людей.
Угу. А на скільки відсотків зменшився колектив театру?
Я думаю, відсотків на... Якщо взагалі брати артистичний склад, то я думаю, це десь процентів на сорок зменшився.
А ось чи хтось з акторів став режисером? Чи безпосередньо нині ви виконуєте всі обов'язки?
Ну, е, зараз так сталося, що е, мене призначили на цю посаду виконуючого обов'язки головного режисера.
Угу.
Тобто я не залишаю е, своєї акторської діяльності, як актор граю у виставах, продовжую. І так само, як режисер, вже займаюся відновленням вистав, е, які зараз можливі, або просто прем'єру. От зараз у нас нещодавно була друга прем'єра моя, це саркастична комедія. До речі, п'єса була спеціально написана для нашого колективу, для, для нашого театру. І ось це була друга прем'єра вже. Перша була це «Аліса тридцять плюс». До цього була прем'єра, з якою, можна так сказати, ми від, розпочали роботу після вже, після цього перерви такої.
Угу.
Це вистава «Ніч Гуллівера», режисер Владислав Красіков. Він також, він також у нас працював актором, ну і зараз, звісно, працює актором, але е, у зв'язку з обставинами нам вже доводиться, знаєте, якось придумати.
Угу.
Тим більше в нього є, і він навчався на режисера, тому для нього це не було чимось таким відкриттям. Він створював, випустив цю прем'єру, до цього він випустив е, виставу «Пастка», яка мала шалений успіх. Ми її знов відновили з трошки іншими акторами, тому зараз вона в нас вже є в репертуарі. І друга прем'єра в нього була, е, це «Бал негідників». Комедія легка, сучасна, дуже класна, глядач її дуже любить.
На вашу думку, якщо зробити таку, таку аналітику провести, чи поменшало взагалі глядачів у театрі? Чи є люди, вони приходять, багато охочих, і вони хочуть дивитися саме нові вистави? Або все ж таки вони, знаєте, консерватори і звикли до більш таких е, старих вистав, можливо, Кайдашева сім'я, ну, щось.
Я розумію ваше питання. Знаєте, така штука, що час змінюється, глядач також змінюється. Я, якщо м, раніше трошки, або набагато раніше, до нас приходив глядач однієї вікової категорії, то зараз ми помічаємо, що у нас віковий Вікова різниця вже, вона коливається трошки більше. Вже є більш молоді глядачі у нас з'являються, більш середнього возрасту. Ну, це, це знаєте, таке. Тобто спочатку так було, зараз трошки інше. Ну, часи змінюються, ми також разом з часами змінюємося. А стосовно цих вистав, звісно, ми, ми відновили виставу «За двома зайцями». Це було дуже важко, звісно, бо там дуже багато акторів задіяно, артистичного персоналу. Але ми все ж таки відновили і зараз її граємо. І зали вщерть заповнені завжди на цю виставу. І от зараз прем'єра, яка вийшла, вона теж десь трошки, знаєте, вона має відголосок, має, можливо, тим, що вона теж, знаєте, про народ, про український народ, про українські традиції якісь. І, звісно, звісно, так, все ж таки, все ж таки є такі, ми, ми споглядаємо, і здається, що глядачу таке більш до смаку.
Тобто люди більше обирають наші традиції, більш українські. Як надихаєтесь, як під час війни обираєте вистави? Чи ставите взагалі нові вистави, чи є щось у планах?
У планах є, звісно, ми, на жаль, ми не можемо так надовго заглядувати в майбутнє. Ми так, от, знаєте, там місяць-півтора, десь так потрошки, потрошки, тому що, ну, ви самі розумієте, ситуація така дуже важка. Е, наскільки це можливо, то, звісно, ми постійно плануємо. Зараз у нас йде активна підготовка до новорічних свят, е, казочка для дітей. Е, у нас займається режисурою цієї казочки Прокопів Артур, це наш режисер, він працював до війни, до початку війни у нас в театрі, потім звільнився із, ну, із-за складнощів і, і взагалі. А зараз він знову приєднався до нашої команди і ставиться новорічна казка для дітей. І я так само займаюся новорічною, ну, назвемо це мюзикл. Це така музична вистава новорічна до Нового року, це готель Монпасьє.
Тобто це вже перевідкриваєте нам завісу трішечки.
Так, це вже, це вже така невеличка реклама, можна сказати. І це у нас буде вже до Нового року. Ми зараз розпочинаємо працювати дуже і сподіваємося, що це буде також цікаво нашому глядачу.
Угу. А що саме готуєте, окрім цієї вистави?
Що саме є в планах у нас на перспективу? Знову таки, ми продовжуємо, будемо відновлювати вистави, які дуже полюбив наш глядач. Зараз я поки що не можу такого сказати, які саме вистави, тому що це такий процес, знаєте, дуже тяжкий. В планах є е, казка, яка буде, знову таки, вона спеціально буде написана, е, враховуючи сучасні настрої суспільства, глядачів. Це буде казка про о, чарівний український всесвіт, лісовий всесвіт, це е, якісь там казкові потвори лісові, якісь мавки, якісь русалки.
Угу. Тобто це більш дитяче?
Це біль, це більш дитяча вистава, можна, ну, навіть казочка, але, знаєте, ми хочемо зробити, щоб вона така була суто українською, суто нашою, щоб е, люди могли прийти і трошки відпочити.
Угу. Якщо ми говоримо з вами зараз про дітей і ось повітряні тривоги, як, куди ховатися, чи є у вас взагалі сховище, щоб люди могли вийти, переховуватись, таке інше?
Так. Звісно, я можу сказати, що якби у нас не було такого сховища, то нам просто не дозволили працювати, тут, звісно, тому що зараз такі часи, що завжди ми маємо бути впевнені, що ми, якщо що, якщо якась небезпека або загроза, у нас є можливість перейти в бомбосховище. Тому це однозначно нам допомогли знайти. Можливо, ми і трошки раніше могли б відкритися і працювати для, для глядачів, але такий час був, що дуже тяжко було знайти підходяще приміщення, яке, ну, воно, там всі категорії, там, там дуже складна ця специфіка. Це проходило, щоб нам можна було грати і дозволили. Так що, в принципі, про безпеку можете не хвилюватися, приходьте до нас, все буде добре.
А ось з приводу військових. Чи відвідуєте ви їх, чи, можливо, запрошуєте, чи приїжджаєте безпосередньо до них і ставите якісь вистави?
Так. Е, поки що прям от, так, щоб запрошувати, то ми не запрошуємо. Ми дуже часто самі, ну, по-перше, це безпека.
Безпека, в першу чергу, так.
А ми самі дуже часто виїжджаємо, ми приїжджаємо до них, вони нас запрошують. На жаль, ми не можемо афішувати це, куди саме і скільки разів ми їздимо, але так, ми, ми завжди намагаємось підтримувати наших військових, наших, наших мужніх людей, які захищають і створюють мир і затишок в нашому місті.
Угу. Знаємо, що ви, ваш театр виїжджав за кордон з виставами. Це так, вірно?
Так, це було.
Які це вистави були і як наших театралів зустріли за кордоном?
Це було дуже, знаєте, дуже така ризикована ідея у нас, звісно, була, бо це все тільки розпочалося. І цього ж року влітку створили цю мову, що ми могли виїхати у Південну Македонію з вистави «Приборкання норовливої» за Шекспіром. Це класика. І, знаєте, так, ну, ми трошки не вірили в те, що це відбувається, що саме зараз, саме в такий складний час ми їдемо за кордон. І, знаєте, я можу сказати, що це, це було дуже важливо, що ми туди з'їздили, тому що якраз тоді там знов була прес-конференція у акторів, і журналісти з Європи, з всього світу, вони задавали такі питання, наче що, знаєте, війна – це щось таке для них незрозуміле, і взагалі, наче ті біди і те горе, яке відбувалося в нас, ті жахи, вони не могли повірити в те, що це дійсно реальність. І ми, ми, ну, по суті, це у нас місія була така, знаєте, ми, ми не стільки дарували мистецтво, скільки оця прес-конференція, де ми просто людям трошки відкрили очі на те, що дійсно ми, що таке війна і що це дійсно відбувається у нас.
Пояснювали, що таке війна, так?
І це дуже велика проблема, що там вони взагалі думають, що це якийсь фейк. І це дуже, дуже страшно.
Взагалі, перспектива зберігається зараз нині? Ви їздите за кордон?
Зараз дуже тяжко з організацією взагалі, в принципі, тому що у нас є насущні проблеми, знаєте, які ми намагаємось вирішувати саме зараз. Це просто тому, що, на жаль, фінансове положення, ну, як і в театрі, як у більшості, я, я так розумію, організацій, зараз дуже тяжке. І тому ми просто намагаємось зараз, знаєте, просто щоб, щоб було... була можливість створити щось, щоб накопичити якийсь об'єм вистав, щоб потім вже можна було б вибирати і вже дивитись в майбутнє. Поки що ми намагаємось створити для наших місцевих глядачів затишок і якийсь настрій, щоб знову люди приходять інколи і кажуть, ми дуже дякуємо за виставу, тому що ми змогли відпочити, трошки переключитися, тому що ми всі розуміємо, що війна йде, вона не закінчилась, але треба якось жити. Ми, ми, ми мусимо жити заради перемоги і заради світлого майбутнього.
Угу. А все ж таки, чи ставите якісь хоча б невеличкі, але цілі на театральний сезон?
Ми, ми хочемо радувати, звісно, більшою, більшою мірою, звісно, знов-таки, враховуючи ситуацію, це більш розважального характеру будуть вистави, тобто більш комедійного характеру. Але все ж таки, ну, я особисто, я дуже люблю, коли навіть м- можна назвати виставу комедією, але в цій комедії можна прослідкувати якісь дуже е, важкі теми, ідеї, які, знаєте, вони так закрадаються у людей, і вони потім вже починають пообдумувати трошки згодом, прийдіть ще додому. Тому що, ну, комедія комедія, але все ж таки треба інколи подумати про щось таке вічне і світле.